Вітання! Вибачайте, що довго не було, але ну, в мене є інший канал, англомовний, якщо що, підписуйтесь. Зараз в мене буде трошки більше часу, я сподіваюсь, і я буду там викладати нові відео, тим, тим паче DaVinci Резолв не дев'ятнадцятий вийшов, то є про що поговорити. А, а зараз дуже швидко, я щойно дізнався, як одну штуку робити, коли тут робив колір. Так ось, ну, я монтував, і там я для, для клієнта зробив преколор, і зараз мені потрібно відправити колористу, але ж йому потрібні все, все логарифми, тобто мен, мені треба все видалити. Ну як це там видаляти? Заходити в кожну, в, в кожний там кадр і по, по нодам, типу, disable робити. Ну, але це ж довго. А що воно так от треба? Дивіться, заходимо в вкладинку Edit, виділяємо всі, всі там кадри, які нам треба е, прибрати всю кольорокорекцію. Так. Правою кнопкою клацаємо, і тут є Remove Attributes. Removing Attributes, обираємо Color Correction, ну і бачите, ви можете зробити все тут Remove Attributes, Fusion Effect, плагін, це вся, вся така фігня. Color Correction обираємо, аплаємо, все. Все прибрано, більше нічого нема. Е, дівочі наші кадри. І все. Можна відправляти колористу. Круто? Круто. Все, давайте. Монтуємо.